Пекуче сонце та проливні дощі очікуються на більшій частині території України в наступні три дні. Опади трохи знизять температуру там, де вони йтимуть. А де саме? Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, восьмого липня, грози очікуються у Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській та Чернівецькій областях. Також дощі йтимуть у Тернопільській, Рівненській, Волинській, Хмельницькій, Вінницькій, Житомирській та Київській областях. У всій решті території країни буде суха сонячна погода без опадів. Вітер шквалистий сім дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від тридцяти трьох до тридцяти семи тепла. Лише у західних областях буде не так спекотно – від двадцяти шести до тридцяти. Вночі по всій країні буде від сімнадцяти до двадцяти одного тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У середу, дев'ятого липня, дощі та хмарна погода буде у Волинській, Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій, Вінницькій, Черкаській, Київській, Житомирській та Чернігівській областях. На всій решті території країни буде сонячно та спекотно. Вітер рвучий сім дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вдень у західних областях ще більше впаде та вже буде від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти тепла. На всій решті території країни буде спека від тридцяти одного до тридцяти семи. Вночі по всій країні буде від шістнадцяти до двадцяти трьох тепла. У четвер, десятого липня, дощитиме у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Миколаївській та Одеській. А на всій решті території – суха погода без опадів. Вітер поривчастий сім дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вдень залишиться низькою у західних областях, там всього від п'ятнадцяти до двадцяти тепла. А ось на всій решті території країни буде від тридцяти одного до тридцяти семи. Вночі на заході від тринадцяти до п'ятнадцяти, а на всій решті території від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!